Всім привіт, народ! Картошика анонсувала великі новорічні коробки. І гайда разом зі мною дивитися, а перед початком обов'язково вподобаєчка та підписочка. Отож, їдемо дивитись, що ж вони для нас там приготували.
Новорічний наступ дві тисячі двадцять третій ось-ось почнеться.
Так.
А отже, час готуватися до подарунків.
Угу. І які ж за наші гроші е, подаруночки приготували?
Відкривайте великі коробки і поринайте в атмосферу свята. Ви гарантовано отримаєте золото, а в якості подарунку кришталь у новорічних
Це не цікаво. Ось нова механіка з наступом, що кожна коробочка відповідає за свій ресурс. Це буде в іншому моєму відео більш детально розбиратися, але ось вони ось це анонсували, і ось ми можемо глянути, які ресурси в яких коробочках. В принципі, все зрозуміло, тут я не бачу сенсу загострювати свою увагу. Давайте ми перейдемо відразу до сюди.
котячими лапками. Крім того, у великих коробках, звичайно, буде преміум-техніка восьмого та навіть дев'ятого рівня.
Так.
М сорок сім Iron Arnie – це спеціальний танк з великих коробок. Він може похвалитися не тільки чудовими характеристиками, але й ефектним виглядом. Він створений на основі улюбленого танка Арнольда Шварценеггера, яким він володіє, і був
Хм. Хто не в курсі, в Шварценеггера реально є танк, це Паттон. Е, якої модифікації я вам не скажу, але реально в старічка є свій Паттон. Ну тут видно, що типовий американець тільки от з екранами нашитими.
оновлений та модифікований за його коментарями. Крім міцної броні, у цього американця ще й багато екранів. Додайте приємні кути вертикальної наводки та чудове бронепробиття і отримаєте чудовий подарунок від Арнольда. Б З сто сімдесят шість – китайський важкий танк з відмінною лобовою бронею і здатністю по-справжньому здивувати супротивника.
Да, танк буде непоганий. О, китайчик новий.
Вражаюча сто шістдесятиміліметрова гармата морського калібру навряд залишить когось байдужим. Кожен постріл цієї зброї стане для вас приємним подарунком, а для ваших супротивників – різкою під ялинкою.
Або неприємним, враховуючи фугас.
Крім того, Б З сто сімдесят шість оснащений новою механікою реактивних прискорювачів, яка дозволяє йому з'являтися або зникати ефектним і, що найважливіше, ефективним способом.
Так, так, так. Ну, вона має перезарядку і її тільки декілька разів на бій можна використовувати.
Семовенте Ц Ц шістдесят чотири Віпера – італійська П Т САУ восьмого рівня.
Вейп, вайпер.
Ця машина створена наводити шум на передовій. У неї гарна лобова броня, барабан на п'ять снарядів та чотириста одиниць разової шкоди. Ця П Т САУ зовсім недавно з'явилася у грі, але вже багатьом припала до душі.
Да. Непогано ПТСАУ.
Гадюка стильна, небезпечна і готова потрапити до вашого гаражу.
А М Б Т – американський середній танк.
Хороша машинка, в принципі.
Він вам вже знайомий. У цього танка магазин з дозарядкою на три снаряди, приємні кути вертикального наведення, міцна башта, хороша разова шкода та чудове бронепробиття. Все це робить А М Б Т дійсно грізним супротивником. Шармле сімдесят п'ять. Французький легкий та перший преміум танк дев'ятого рівня з новорічних коробок.
О, дев'яточка перша преміум. Реально, це перший прем дев'ятого рівня в коробочках.
Він відрізняється незвичайним поєднанням двох механік. По-перше, чарівний француз має два режими роботи двигуна – стандартний і швидкісний.
Угу.
По-друге, в нього цікавий барабан. Одним клацанням миші можна випустити касету одразу з трьох снарядів.
Оце б- за барабанчик дійсно цікавий.
І так можна зробити двічі.
Ну це жорстко.
Ця машина точно подарує вам яскраві враження в наступному році.
Оце жорстка хрінь. Ну, я так розумію, в неї барабанчик як е, звичайний, так і можна ось так пульками.
Ви можете отримати будь-яку з цих машин не лише випадковим чином, але й гарантовано. І якщо вам не випаде техніка високого
Ну, це, це зрозуміло, що якщо не випаде на п'ятдесятій, вам обов'язково воно буде дано. Отак, е, дивимося, по черзі проходимося. М сорок сім. Непоганий, він буде нормальним танком, він не буде лютою імбою, тому що це ж все ж таки паттон, е, трішки порізаний паттон, е, він буде нормальним танком, буде нормально собі гратися. За китайчика, то що за цього китайчика заряди в нього декілька зарядів на бій, тобто вони не безкінечні, будуть мати кидешечку. Гармата фугасна, в принципі, цікава, але не зрозуміло, як буде відіграватися. Як мінімум, за рахунок своїх механік, дуже цікавий танк, е, цікаво його було попробувати вже в своїх руках і попробувати, як він буде відіграватися в рандомі. Танк вартий уваги, навіть якщо він буде не дуже, як мінімум, механіки в нього цікаві. Ось, е, далі в нас на черзі йде... Так, де це? Вайпер. Вайпера ви, в принципі, знаєте вже по боях, що він собою уявляє, що він е, може.
лобова броня
Достатньо х- е, добре броньована машина, яка грається в притул і з цікавою механікою барабану. Він вже в рандомі не новий, але також дуже непоганий е, П Т САУ. Дуже непогана П Т САУ, хорошою гарматою і може непогано фармити. Так, далі в нас йде М Б Т. М Б Т танкуюча С Т з достатньо комфортною і достатньо такою альфовою гарматою. Я думаю, що також не нова машинка, але буде відігр... і відіграється, і буде відіграватись непогано. Тобто Якщо випаде, явно не розчаровуйтесь, тому що вона варта уваги. Ось. Ось цей ел те дуже сильно незрозуміло, то по Т Х він наче не дуже. Дві механіки запихнути. Цікаво, дуже цікаво. Е, розробники ще не випускали ні одної імбової дев'ятки преміум техніки дев'ятого рівня. Скоріш за все, що ел те не буде виключенням, тобто вона не буде імбалансна за рахунок свого барабанчику, за рахунок свого двигуна, але я думаю, що він буде відігруватись як мінімум нормально. Тому що от в розробників є така фішка, кожний новий танк, він трішки краще за попередній. І тобто вже той самий Chieftain, він краще, ніж ве зе сто чотирнадцять. І мені здається, це саме той випадок, що ел те-шка явно буде не гірше відігруватися, можливо, і краще, ніж той самий Chieftain. Ну, по фарму нічого не можу сказати, потрібно пограти, але механіки мені, мене дуже сильно зацікавили. Е, брілочки, багато брілочків, я не бачу сенсу на них зосереджуватися. Давайте відразу перейдемо на новенькі три де стилі. Поїхали.
Є три де стилі. Супер Конкерор.
Хм.
Вишукане, гаряче поєднання арт-деко та електропанку.
Такий якийсь, ну та, незвичний три де стиль.
Погляньте, британець аж сяє. І що найголовніше, у цього стиляги є власний індикатор очків міцності.
Хм. Цікаво, цікаво. Ну, це вже не перший три де стиль на суперконика. От мені цікаво виглядає, не знаю, чи буду його використовувати, чи він випаде мені взагалі, але виглядає прикольно. Ну, мені здається, класичний все ж краще. А як ви думаєте? Залітайте в коментарі, пишіть.
Виглядає вражаюче. Ес Те Ер Ве сто три Б. три де стиль, який реагує на вашу гру. Увімкніть облоговий режим та перевірте.
Прикольно, це перший з
Лазерний далекомір підіймається вгору, радар починає обертатися, і ви розумієте, що готові завдати багато шкоди.
рухами, це перший три де стиль, його ще не було таких. Цей прикольний.
Мінотауро. Грізна італійська ПТ-САУ стала вражати ще більше.
О. Кому нагадує це бога війни Кратоса, ці в нього червоні полоски на лиці? <laughs> По-моєму, вони ним надихалися, от серйозно. Ну, прикольний три де стиль, мені подобається.
Ця машина має сталеві роги та гострі ікла. А на башті справжній лабіринт, що нагадує про її сутність. Жертви лабіринту приречені, приречені зустріти Мінотавра.
Ну так.
Бат Шатільон сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім.
Фу, фу, фу. Фу.
Агресивний і зухвалий стиль цієї артилерії не позбавлений шарму.
Все, ні, фу. Не подобається вообще.
Озброєний лезами богомола. Ще один француз.
О. О, черфотюрчик.
Прудкий і агресивний середній танк дев'ятого рівня у новому образі.
Оце прикольно. Ча- чарик такий лютий.
Сміливий та готовий на все.
От, гру... ну, суровий, лютий. Мені подобається черфотюр.
Також у великих коробках будуть минулорічні три де стилі. Вони не втратили своєї актуальності, і у вас буде нагода їх зацінити.
Ну, теж. У мене ось цей тільки є. Ну, він чотенький.
Обирайте великі коробки у гаражі.
Блін. Ну, це все зрозуміло, що вони будуть казати. От реально по танках скажу, що вони запихнули нормальні танки. Зрозуміло, що потрібно буде відіграти в рандомі, але в них немає таких провалів, типу дуже поганий танк, дуже хороший. Вони запихнули, на мій погляд, нормальні танки з цікавими механіками, які варті нашої уваги. Звичайно ж, купувати коробочки чи ні, це діло особисто кожного, тобто, но, як мінімум, танки варті уваги. Цікаві, вони вийшли, три ді стилі теж непогані. Напишіть свої думки, висловіть, будь ласка, в коментарі, я всі їх прочитаю та відпишу на ваші побажання, можливо, і на ваші коментарі. А буду закінчувати це відео я. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, які дозволяють мені записувати контент, а вам його дивитися. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемося.